Ой, ми дуже чекали їх, ми за них молилися, ми їх чекали з таким нетерпінням. Така радість, Боже, за наших діточок. Слава Богу, ми дуже вдячні, що вони повернулися. І слава героям нашим.
Дуже з нетерпінням чекали. Дякуємо Богу, що все добре, повернувся живий і все добре з ним.
Луганська область, населені пункти Северодонецьк, місто Рубіжне, місто Біловодськ. Це населені пункти, де ми несли службу.
Ми перебували в зоні АТО з 3 січня. Завдання стояли по недопущення груп, які б могли б з'явитися в зоні АТО. Також охороняли важливі об'єкти, адмінбудівлі, мости, ну і забезпечили охорону громадського порядку в містах та селищах області.
Працівників, вони пишуть рапорти.